Задача шість двадцять шість. Яку кількість теплоти потрібно витратити, щоб з чотирьох кілограмів снігу за температурою мінус десять градусів Цельсія отримати чотири кілограми окропу? Тобто закип'ятити воду. Дивимось, що ми маємо. Значить, маса води, ну, маса сніга. Ну, снігу у нас по довіднику немає, є льод. Це що сніг, що льод однаково. Маса льоду чотири кілограми. Температура його мінус десять градусів Цельсія. Температура плавління льоду у нас нуль. І нагріти його треба Т два до тисячі градусів Цельсія. Значить, що, що треба, які дані з довідника взяти? Це питома теплоємність льоду, це льоду двісті джоулей. Питома теплота плавління льоду триста тридцять і питома теплоємність води чотириста двадцять. Оці дані нам потрібні для нашої задачі з довідника. Що в нас проходить? Скільки треба теплоти? Спочатку льод треба нагріти. Це теплота Q один до нуля градусів. Потім його треба розплавити, перетворити в воду. Це теплота Q два. І будемо його гріти від нуля до ста градусів. Це Q три. І так, Q один. Маса нашого льоду. Маса нашого льоду. На теплоємність льоду. І ми його до температури плавління, тобто до нуля. І Т один це його температура. Що ми маємо? чотири на двісті, нуль, віднімаємо мінус десять, то буде десять. Розраховуємо і маємо вісімдесят чотири на десять третій джоуля. Це ми гріємо льод, тобто сніг. Q два. Плавимо, теж йде теплота. Це маса нашого льоду. Льоду, льоду. На Питому теплоту плавління. І маємо чотири на триста тридцять буде тисяча двісті, тисяча триста двісті на десять третій джоуля. І третя. Уже у нас льод превратився в воду. Треба її гріти. Ку три. Маса льоду, вона вже вода, на теплоємність води і на температуру від нуля до ста. Тобто від ста до нуля. Віднімаємо, ставимо цифри чотири, чотири двісті на сто мінус нуль буде тисяча шістсот вісімдесят десять третій джоуля. Складаємо ку один, ку два, ку три і маємо три цілих одна десятих мегаджоуля. Задача шість двадцять дев'ять. З печі у форму було налито шістсот грам розплавленого олова за температурою чотириста тридцять два градуса Цельсія. Олово охолоджується, кристалізується, а потім брусок, що утворився, остигає до тридцяти двох градусів Цельсія. Яка кількість теплоти виділяється при цьому? Вважайте, що питома теплоємність розплавленого олова дорівнює двісті п'ятдесят джоулів кілограм на Цельсія. І так, що ми маємо? Маса нашого олова нуль цілих шість десятих кілограм, шістсот грам. Це теплоємність питома розплавленого олова, це олово розплавлене. двісті п'ятдесят. Температура, яка була Т один чотириста тридцять два, стала тридцять два градуса Цельсія. Що в нас не вистачає? Оце питома теплоємність олова розплавленого. А олово в бруску тверде має другу теплоємність. Дивимося це в довіднику двісті тридцять. І температура плавління олова двісті тридцять два. Потрібно знайти теплоту. Ага, і ще треба питому теплоту плавління олова. Ось вона з довідника п'ятдесят дев'ять на десять в третій.
І так, що за процес у нас проходить? Вся теплота, яка буде віддана нашим оловом, складається. Спочатку воно охолоджується. Ось воно, Q один. Потім воно плавиться, Q два. І вже брусок твердий іще охолоджується Q три. Розраховуємо М на це олово розплавленого і на температуру олова до температури кристалізації. нуль шість, двісті п'ятдесят, тут чотириста тридцять два до температури кристалізації на двісті тридцять два. Маємо тридцять на десять в третій джоуля. Перевіряйте. Q два. Олово кристалізується, воно віддає тепло. Маса олова на питому теплоту кристалізації. нуль шість на п'ятдесят дев'ять на десять в третій. Буде тридцять п'ять і чотири на десять в третій джоуля. І Q три це застиває брусок. Маса його на теплоємність твердого олова на, від температури плавління до нашого тридцяти двох градусів за умовою. І маємо тут двадцять сім і шість десятих на десять в третій джоуля. Джоуля. Складаємо всі три теплоти. Раз, два, три. Маємо дев'яносто три кілоджоуля. Задача шість сорок три. У калоріметр, який містить воду за температури сорок градусів Цельсія, поклали шматок льоду масою чотириста грам за температури нуль градусів. Визначте початкову масу води в калоріметрі, якщо весь лід розтанув, а в калориметрі встановилась температура нуль градусів Цельсія. Калоріметр – це така посудина, яка вважається, що не віддає тепло наружу. І так, маса льоду чотириста грам – це нуль цілих чотири десятих кілограма. Температура льоду нуль градусів Цельсія. Температура води сорок градусів Цельсія. Що нам потрібно з довідника? Це теплоємність води, ми її знаємо, чотири тисячі двісті, і питома теплота плавління льоду. Подивилися, переписали. Що у нас проходить? У нас та температу-, те, те тепло, яке пішло на плавління льоду, у нього вже температура була нуль. Де він і взяв те тепло? Він взяв з води, яка була сорок градусів Цельсія, а стала теж нуль. Тобто баланс встановився нуль градусів. Льод міг тільки розтанути, але не нагрівся, не хватило тепла в воді. І так, розраховуємо тепло на плавління, масу льоду на питому теплоту плавління. Теплота, яка була взята з води, маса води, питома теплоємність води і різниця температур, наскільки вона впала, від сорока до нуля. Приравнюємо цю і цю. Маємо от таку формулу. Це те, що льод получив, а те, що вода віддала. Ні відкуди звідси тепло не бралося. Це в калориметрі. Розраховуємо то, що нам потрібно. Маса води. Ось з цієї формули виходить от так. Маса льоду на лямбда льоду. А тут С води на температуру води мінус Т один. Т один у нас нуль градусів. Це С, яка вода стола, стала теж нуль градусів. Підставляємо значення цих букв. Маємо от такий вираз. І відповідь нуль сімдесят дев'ять кілограмів. От стільки було води в калориметрі.